Доброго ранку, мої друзі! Який у вас настрій сьогодні? Світить сонечко, на вулиці тепло і в нас дуже гарний у всіх настрій. Давайте посміхнемось один одному, подаруємо посмішку. І поплещемо в долонці, зрадіємо нашому сонечку. Ой ти, сонечко, ясне сонечко, посміхнись діткам. Дітки вже зібралися, як веселі пташки розспівалися. Сонечко засяяло, дітки, пригріло ще більше нашу землю. Стало ще тепліше. Ой, і вже наша черемшина, погляньте, викинула квіти. Вона вже починає цвісти. Ось такі біленькі в неї. Ой, а хто це так співає? Ви чуєте? Та це ж синички. Як співають синички? Ців-ців-ців, ців-ців-ців. А чому вони так гарно співають, дітки? Тому що в них гарний настрій, світить сонечко і тепло. Синичка нас запрошує у подорож до одного дерева, з яким ми вже з вами знайомились. Ну що, ви готові? Малята, відгадайте, до якого дерева полетіла наша синичка? Стрімко вибігли на гору дві подружки білокорі. Дощик їм полощі кіски. Звуть цих подружок берізки. Так, дітки, помилуйтеся цією красунею берізкою. А що є у берізки, дітки? Так, є стовбур, правильно. Якого кольору стовбур? Білого і має темні сяточки різного розміру. А що є? Що ще є в нашої берізки? В неї є гілочки ось такі. Дітки, коли ми з вами вперше знайомились та спостерігали за берізкою, це була рання-рання весна. Пам'ятаєте?
І ще на гілочках не було зовсім листочків. А пройшов деякий час, сонечко світило, стало тепліше, йшли дощики, і на гілках вже з'явилося дуже-дуже багато зелених листочків на гілочках. Я вам, дітки, пропоную пограти в таку гру. Я буду розпочинати речення, а ви мені допомагати закінчувати, бо ви вже знайомі з цим деревом. Ми в парку з вами розглядали, і ви мені надсилали фо- свої фото, відео, як ви на прогулянці з батьками спостерігали за берізкою. Ну що, приготувалися? Настала весна. Нас зігріло всіх промінчиками. Так, сонечко прокинулось від зимового сну. Як називається наше дерево? Так, берізка. Вона розправила свої тоненькі гілочки. І вже на гілочках з'явилися зелені листочки. Дітки, і пташкам сподобалась наша розповідь. Вони радіють і співають свої пісеньки. А ну нагадайте, як співає синичка? Ців-ців-ців-ців-ців. Так, а я вам зараз пропоную пограти в гру піжмурки з берізкою.
Ми навкруг берізки весело гуляли, весело гуляли, ніжки крокували. З тобою, берізко, ми в жмурка тут грались. Відгадай, берізко, де ми заховались?
Друзі мої, ну що, вам сподобалась гра? А скажіть мені, будь ласка, за яким ми сьогодні деревом з вами спостерігали? Нагадайте, як воно називається? Так, це берізка. А я вам пропоную, дітки, на прогулянці обов'язково звернути увагу на це дерево і розглянути, чи є вже на них листочку у парку. Добре? А я буду чекати на ваше фото або відео. До нових зустрічей!